У мене в роду нікого нема з медиків, щоб ви собі розуміли. Я перший лікар взагалі. Ем, я скажу так, якщо не я, то хто? Я хочу робити щось руками, знаючи, що в мене працює голова. Мам, я ідеальний солдат. Багато лікарів хороших залишається, а там хлопці і дівчата гинуть. Їм потрібна допомога, завжди плачу на цьому. Їм потрібна допомога. Хтось має їх рятувати. Я буду повертатися сто відсотків з перемогою. Я сказала, без перемоги не приїду.